Восьмирічна Катруся займається карате з 5 років. За ці роки спортивного життя вона має близько 50 медалей та отримує першість у змагання. На Кубок Києва, який відбувся в березні, вона отримала 4 медалі, два перших місця за командне куміте, одне третє та медаль за друге місце. Вона та вся команда леонівців працюють на результат.
Ми дуже хотіли перемогти. Ми тренувалися, тренувалися, тренувалися. Навіть деякі приходили на тренування раніше, ніж зазвичай. Тобто, наприклад, якщо у нас тренування на 7, деякі приходили на 5, на 6.
На Кубку Києва, в якому каратисти показали кращий результат, майже всі учасники отримали медалі, і цим пишається їх тренер.
Мы очень достойно выступили. У нас практически стопроцентный результат из участников, которые принимали участие. С моей команды выступало 33 человека, команда «Леон». И практически все ребята принесли в копилку клуба медали. На соревнованиях все дети сильно переживают, волнуются, и для каждого из них это событие, соревнования, в которых, конечно, для ребенка важна поддержка и родителей, и тренеров.
Для них відпочивати та довго ніжитись в ліжку у вихідний день – це не для них. Їх суботній ранок розпочинається з розминки, тренувань та змагань по фізичній підготовці, в яких нині беруть участь як початківці, так і діти, які виборюють кубки та медалі. Попри досвід, ці змагання не є з легких, адже 5 хвилин планки, близько 30 присідань і стільки ж віджимань. Проте, незважаючи на труднощі, результат радує.
Показали присідання, віджимання, прес, планка, кувирки та шпагат. Для мене найскладним є прес. Я зайняв друге місце, для мене це гарний результат.
Сьогоднішнім результатом я задоволена на всі 100%. Найскладні є віджимання.
По закінченню змагань спортсмени отримують нагороди та медалі. Після чого розпочнеться підготовка до серйозних турнірів, які відбудуться під гаслом «Чернівці Open» та два міжнародних турніра в Польщі та Румунії. Віта Боровик, Олександр Малашенко, новини телеканал Марс ТВ.